У зоні бойових дій помер захисник України, житель міста Ківерці Віктор Мельничук. Воїн народився тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у селі Сокиричі. Був одружений, виховував двох синів, один з яких також захищає Україну від ворога. Призначений на військову службу до лав Зе Се У по мобілізації двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Він служив водієм-електриком у відділенні ударних безпілотних літальних апаратів. Воїн загинув двадцять четвертого вересня цього року у Харківській області. Лучанин Леонід Бондарук, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, служив гранатометником у третьому єгерському батальйоні. Він загинув сьомого жовтня двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Ще одна втрата. Загинув молодший сержант Микола Харічев, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Він служив командиром бойової машини в третьому механізованому батальйоні та загинув двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині, захищаючи незалежність України. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним загиблим героїв. Честь і шана воїнам.